Всім доброго дня! Дякую, що дивитесь мої відео, дякую, що слідкуєте за моїм каналом. І сьогодні продовжуємо тему, саме що стосується заповіту, і розглянемо деякі саме види заповіту і що можна робити і вказувати в заповіті. Це є дуже важливим, оскільки, на жаль, багато хто може чути, що є секретний заповіт, заповіт подружжя, заповіт з умовою. Однак, все ж таки, виникають на практиці потім проблеми реалізації цих видів заповітів. Тому краще розібратись з цим, щоб в подальшому не було проблем у спадкоємців. І перше, з чого я хочу почати, таке поняття, як заповідальний відказ. Можливо, ви чули, можливо, ні, однак що це означає? Ну, здається, такий термін заповідальний відказ. Однак це означає саме, що заповідач може покласти на спадкоємця обов'язок проживання, тобто користування майном, яке заповідається. Наприклад, ви заповідаєте квартиру своєму онукові, однак у вас є там сестра, то ви можете в заповіті прописати, що ця сестра буде доживати до смерті у цій квартирі. Це дозволено, і саме стаття у нас 1236, 1237, 1238 Цивільного кодексу України це право надає. І саме що стосується 1236, то тут визначення обсягу заповіту, це не стосується заповідального відказу, однак що стосується заповідального відказу, це 1237 стаття Цивільного кодексу. І предметом заповідального відказу є саме передане відказоодержувачу у власність або інше речовим правом, майнове право або речі, що входять та не входять до складу спадщини. Саме на спадкоємця, до якого переходить житловий будинок, квартира, інше рухоме або нерухоме майно, заповідач має право покласти обов'язок надати іншій особі право користування ними. Тобто, і коли цей заповіт буде реалізовуватись, не може бути варіанту, що квартиру я приймаю, однак не буду надавати право. Це заборонено. І саме право користування буде прописуватись в свідоцтві про право на спадщину за заповітом. Як потім це проконтролювати, чи чесно виконує спадкоємець цей обов'язок? На жаль, якби нотаріус не буде цього контролювати, і якби тільки якщо це право буде порушено в судовому порядку, можна знову ж таки зобов'язувати спадкоємця і досягати своїх прав.
Це якби є мінусом. Однак, що стосується, от, якщо спадкоємець забажає продати це майно, новий власник обов'язково дізнається, що є заповідальний відказ, тобто право користування і проживання в цій квартирі якоїсь особи. Тому звертаємо на це увагу. Далі, те, що у нас прописано і дозволяє які ще види заповітів, то це, наприклад, заповіт подружжя. Саме стаття 1243 Цивільного кодексу України надає це право. Подружжя має право скласти спільний заповіт щодо майна, яке належить йому на праві спільної сумісної власності. Як це діє на практиці? Вдвох складають заповіт. Якщо один із подружжя помирає, заповіт не реалізовується. Він реалізовується тільки після смерті другого з подружжя. І тут на практиці може виникнути різні ситуації. Наприклад, якщо необхідно терміново продати майно, є заповіт подружжя. Знову ж таки, чи все ж таки реалізується право того з подружжя, який помер? Тому тут краще також все ж таки, чи робити кожному окремий все ж таки заповіт, чи дуже уважно ставитись до наслідків заповіту з подружжя. Далі є наступний заповіт з умовою надає право, 1242 стаття Цивільного кодексу. Заповідач може обумовити виникнення права на спадкування у особи, яка призначена в заповіті, наявність певної умови, як пов'язаної, так і не пов'язаної з її поведінкою. Наявність, наприклад, інших спадкоємців, проживання у певному місці, народження дитини, здобуття освіти тощо. І тут всі згадують американські фільми, в яких я тобі заповім мільйонний спадок, однак ти повинен одружитись до 30 років. Все це гарно виглядає у кіно, однак на практиці можуть виникнути певні помилки. З чим саме? Умова цього заповіту може бути не розпливчатою та нечітко визначеною. І тоді у спадкоємців будуть виникати питання. Тоді необхідно буде звертатись до суду, щоб суд розтлумачив саме цей заповіт, процес затягується. І тому будуть саме при оформленні спадщини виникати певні помилки. Наступний, останній вид заповіту, який я з вами хотіла розглянути, це секретний заповіт. Знову ж таки, в американських фільмах дуже часто спадкоємці, ну, по-перше, взагалі, заповіт і право на складання заповіту – це у будь-якому випадку секретно. Нотаріус не має права розголошувати зміст заповіту до смерті, так? Це і звичайного заповіту стосується. Також людина не зобов'язана взагалі нікому розповідати. Є тайна заповідь, саме тайна заповіту.
І це право зберігається і на звичайний заповіт, поки сама людина про це не скаже. І знову ж таки, секретний заповіт – це людина пише самостійно заповіт, складає його в конверт, запаковує і саме конверт надає нотаріусу. І далі при свідках після смерті заповідача вже оголошуються деталі цього заповіту. Знову ж таки, що стосується правових наслідків реалізації цього заповіту, треба бути дуже уважним, так, і розуміти, що саме умови цього заповіту можуть бути нездійсненними. І тоді право заповідача і право саме особи на заповіт може бути не реалізовано. Всім дякую за увагу. Сподіваюся, у вас будуть якісь запитання. Обов'язково пишіть свої коментарі. Дякую за увагу. До побачення!